Вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося на лівобережжя Херсонщини. І три населених пункта: Залізний порт, Лазурне і, ну, як стара назва Більшовик, зараз це, здається, Приморське, так? Якщо я не помиляюсь. Ну, щоб ви розуміли, я маю на увазі Більшовик, ну, а здається, це вже ж як Приморське. Ну, ви зрозуміли, так, про що я? Оці три населених пункти, ну, які є нашими курортами. <laughs> Нашими чорноморськими курортами є ці населені пункти. То давайте подивимося, як там справи в окупантів. Як справи у місцевих, це ми розуміємо. Важко одне слово і це не описати. Дивимося на окупантів, які в них цілі, плани і як будуть звільнятися ці населені пункти. І давайте задамо час, хай це буде, ну, до кінця травня, початок липня, там десь плюс-мінус, отак от. Питаємо, як справи в окупантів в Залізному порту зараз? Що в них там в головах, що на думці, про що їм голову пече зараз у Залізному порту, як справи в окупантів? Угу. Ну, опять все пропало, шеф. Так, е, дивіться, вони вкрай занепокоєні, знервовані. Тут багато інформації, тут таке. Ну, по-перше, тут є башта, так, це вибух. Це про що? Мені кажуть, в Ж П лунають вибухи. Це, можливо, і прильоти, і відльоти. Тут конкретно не показано, але вибухи є. Місцеві це мають чути. Але самі окупанти дуже-дуже занепокоєні. Тут іще їм іще добре прилетить, тому що ми ж дивимося на майбутнє, так, буде якийсь вибух в Залізному порту, дуже добре прилетить, і це стане початком кінця, якийсь кошмар. І вони тут добре знають, що цей кінець у них ось-ось-ось буде. Це кінець якоїсь боротьби. Це про невтішні новини взагалі з фронту. Ну, один тільки Бахмут чого вартий. Так, ми самі знаємо, що там уже наші З С У просуваються, і це ж аж ніяк не радують окупантів. І новини ж, знову ж таки, про той контрнаступ, мабуть, зовсім лишають їх покою. То так, до кінця травня у окупантів розуміння, що їх прагнення марні. Тут невиконані бажання, невиконані накази, обмеження, тут неприємності, недосяжні цілі. Ну, знаєте, Взагалі це все оце як пусті клопоти. Оце пусті клопоти, оце пустота, е, жах, отаке. А вежа показує е, руйнацію. Ну, тут більше, я ж кажу, це тут це буде одне щось, можливо, вибух в залізному порту буде, може десь прилетить по їхнім позиціям, і це буде як крапка, тому що подалі, ну, по-перше, там і чи поранені, чи це просто, знаєте, описують якийсь жах, жах, все. Це руйнація планів взагалі щитується. От що у окупантів буде? У окупантів це руйнація планів. Кошмар, жах, нічого не виходить, я ж кажу, ще все пропало. Дивимося, які їхні дії будуть в зв'язку з цим. От, ось бачите, уже й конячка прийшла, це рух. В зв'язку з оцими баштами, з оцим кошмаром, що в них буде оце до кінця травня, які їхні дії. Що будуть робити? Угу. Бачите, ось що робиться. Це дорога, дорога. Я ж кажу, їм прилетить, і це буде початок кінця. Вони йтимуть. Вони будуть дограбовувати, так, не з пустими руками. Дограбовувати і йтимуть. Можливо, одного ранку місцеві мешканці прокинуться і, і виявиться, що в селі нема чужих. Можливо, так. Тихо вночі підуть. Підуть. Бо треба буде робити, от, тут вибір, вибір треба робити, і це відход. Бачите, буду, йтимуть до води. Ну, я дуже б хотілося, щоб вони йшли туди і топилися, але ж ні, це ж вони будуть всі виходити на Крим. Виход до води. Підуть іти. Підуть іти, <laughs> таке ж сказала. Будуть йти. І повиходять, дивіться, тут якось мало мечів. Оці карти, шістка мечів і дев'ятка мечів. Це ось ми питали, що там у них буде, кошмар у них буде. А на моє питання, їхні дії. Вони будуть йти в сторону до води. Це не є як прильоти, хоча й мечі. Це я тікаю від того, від чогось я тікаю. От так от. Я не знаю де, можливо, там, де я біжу, ще буде гірше, але я тікаю з цього місця. Ну, тоді так і спитаємо напряму, як буде звільнятися залізний порт? Яким чином, як буде звільнятися залізний порт? Слухайте, я тут не бачу ніяких жахів. Жахи у окупантів. Бачите, ось коли я питала про окупантів, жахи у окупантів, бо буде прильот, ну це плюс, ще раз я повторююся, це як новини з фронту, жахливі новини з фронту, які їх зовсім не втішають. Так? Вони йдуть.
І тут немає ані таких е, катастрофічних руйнацій, ані диму, ані вогню. Все буде для вас е, відносно спокійно. В домі це четвірка жезлів, це дім. Ну, це і є сам населений пункт Залізний порт, це його показують. В домі тиша. Знаєте, як це читається? Одужання в своєму домі після якогось дурдому. Оце ці три карти читаються. Одужання після якогось дурдому. <laughs> Може, це смішно якось звучить, але так і є. Вогню, диму, крові, руйнувань в Залізному порту не буде. Можливо, тут якась частина цих крокодилів вже рушили, можливо, їх там не так багато, але ті, хто там є, вони вже сидять на валізах. Вони просто, можливо, чекають якогось наказу. Ну, я взагалі, я хоч і не воєнна людина, я розумію, знаходитися там, це смерті подобно, як вони виражаються. Да? І куди їм одна дорога, як наші прийдуть? Тільки топитися і все, там більше нема де йти, тільки море за спиною. То я думаю, все ж таки захочуть вони рятувати своє життя і будуть вони виходити. Ну, то хай би вони виходили, але як мене радує, що тут якось, знаєте, спокійно. Я ж кажу, ось в мене таке відчуття. Прокинетесь вранці, а чужих немає. Отак буде. Тут позбавлення від чужого. Карта дурень в кінці, вона, знаєте, як обнулення, як все спочатку, обнулення. А зірка – це те, чого хотіли, бажання. Бажання. Я дуже рада, що так буде звільнятися наш любимий залізний порт, і чекаємо на то. Лазурне. <clears throat> Лазурне, травень, початок червня. Ну, в таких рамках дивимося. Що там на цей період у окупантів має бути, як буде звільнятися цей населений пункт. Дивимося. Травень-червень для Лазурного. Поки дивимося на окупантів. Так, знову п'ятірка жезлів, знову марні клопоти. Це карта п'ятірка жезлів, це марні клопоти, марні ілюзії. Що травень-червень дає окупантів? Це невіра керівництву, зневіра. Тут, е, дослівно, злетіли рожеві окуляри. Це карта ілюзій. Той, хто, той, хто кричав «ми тут назавжди», та людина втратила свій авторитет.
Ось так. Аерофант і п'ятірка жезлів – це читається як скандал з керівництвом. Тобто щось неузгоджене, все пішло не так, причому це керівництво дуже високе. Це, знаєте як, спали рожеві окуляри, і ми не віримо тому, хто вище всіх. Це ієрофант, це не генерал, як, а це як, ну, вважайте, хай це буде Путін. Тут іде прям якийсь розкол всередині окупантів. Вони розуміють, що все, все не так, все не так, як хотілося, як бажалося. Це карта ілюзій, оце розбиті ілюзії, а це зневіра керівництву, невіра керівництву. Добре, ну тоді що ж вони будуть робити, коли вони не вірять вже своєму керівництву, то що ж вони будуть робити в тому Лазурному в травні і червні, що будуть робити? Тіньова, це диявол, диявол – це безчинство, а поруч дуже багато кубків. Це, знаєте, колись я дивилася, це Лазурне, мені там показують, що вони там от просто таки п'ють, як свині. <laughs> Знову та сама картина. Ну, може, на дворі тепло, може, їх розвозить від жари там чи що, ну я не знаю. Це таке. Безчинствувати, що вони будуть робити на протязі цього часу, що ми загадали? Пиячити, творити беззаконня в різних формах. Ну, диявол – це ж не тільки про пияцтво. Це так, це коли потакають своїм слабкостям, користуються своєю силою. Це маніпулювання людьми. Отак от. Ну, а там же, де ж вони ж, бідолаги, так пожирують, як не в Лазурному, бо вони ж кращого ж, мабуть, в своєму житті і не бачили, і не побачать. Тут таке, ну, можливо, якесь неподобство, якось, ну, порушення якихось правил, законів, може, ображати когось будуть, але ж і пиячити будуть. Бачите, тут я не бачу ні жезлів, ні мечів, тут немає, знаєте, такого кривавого бою чи чогось там такого жахливого. Хоча е, диявол це може бути як про прильоти, про прильоти, е, равно як і ця ось п'ятірка жезлів, вона теж може казати, як, як прилетить, прилетить. Ну, тоді спитаємо, як буде звільнятися Лазурне. М, бачите, як буде звільнятися. Так. Ну, от, дивіться, прийшов туз мечів. Це дуже рішучі, чіткі дії, які саме і направлені на визволення. Ну, але ж це також може означати і вибухи. Я так думаю, що в Лазурне теж буде прильот, як і в Залізний порт. Але це буде, знаєте, як прильот по їхнім позиціям. І я так думаю, що це будуть втрати.
Не буде дуже багато прильотів. Це, от знаєте, як щось одне, і це буде як знаком, як розумінням того, що час прийшов. То це не буде прям вибухи один за другим. От наші, ну, припустімо, так чітко будуть розуміти, де знаходиться там скупчення, чи якоїсь техніки, чи, які, чи де вони там ночують. От туди прилетить, і це ось така сама картина. Ось о, один раз бабахнуло, і все стало чітко і зрозуміло на свої міста. Ну, як будто би вони до цього нічого не розуміли. Я вам так скажу, звичайно, буде неспокійно, як буде звільнятися Лазурне. Ну, вибухи завжди лякають, і з якої б сторони вони не були, чи то відльоти, чи це прильоти. Це ненормально, це, звичайно, стрес для людини. Але на фініші є улюблена шестірка жезлів, моя улюблена карта. Тобто, дивіться, тут також, як і в Залізному порту, немає драматичних подій, немає пожеж, немає чогось такого жахливого, немає кровопролиття. Вибухи будуть. Ось оці три карти, які кажуть неспокійно, неспокійно. І самі ж по собі окупанти, вони ж, звичайно, не люди. І по дияволу вони можуть, ну, як на прощання, образити людей, так, да, от, от щось взяти, розламати, от напаскудити якось, так, чи, чи якусь людину невинно там образити, да, побити, от щось таке. Це може бути таке. А ну, але ж, ну, це останнє, на що вони здатні, тому що мені оцієї картки достатньо. А взагалі, взагалі, отак от, якщо по діагоналі подивитися, то тут гляньте, падають рожеві окуляри, втрата, це розчарування, втрата, сльози і перемога. Зрозуміло вам? Зрозуміло. Ну, то що, Лазурне, готуйтеся, Зе Се У йдуть. Так, і на черзі все ж таки Приморське теж. В минулому був більшовик, колишній більшовик. Зараз це село Приморське. Дивимося, що там зараз у окупантів і що у них на травень і на червень. Так? Ну і взагалі, як буде звільнятися Приморське, що там з окупантами? Це ж треба знову п'ятірка жезлів. Подивіться, у всіх трьох населених пунктів, що я дивилася, випала п'ятірка жезлів, і вона ж випала майже першою, там теж вона в перших числах, ну це ж пусті клопоти. І навіть сімка кубків повторилася, ілюзія. Що в окупантів? Пусті клопоти і всі ілюзії в минулому, шістка кубків – це карта минулого.
Ну, тут мені зараз показують таку спокійну ситуацію і на кінець травня, і червень, так, більш-менш спокійно зовні. Але от все ж таки п'ятірка жезлів каже про внутрішню напругу. Ну, тут вони, звичайно, є таке намагання триматися за свою позицію і готовність вступити в якийсь супротив. Якась є роздратованість. Тут, знаєте, тут іще, тут іде інформація, це таке труднощі з інтеграцією чогось нового. Так. Ну, я так думаю, що це, ну, можливо, теж мова йде там про паспорти, там, чи як вони віджимають те майно, що там, от щось таке, трудності з інтеграцією, от таке. Мене от прям такі от зачаровує те, що от п'ятірка жезлів випала на всі три села. Це так показово, вони поруч знаходяться, так? Ну і для окупантів, ну це взагалі таке капкан, мішок там, і там для них, ну, геть небезпечно знаходитися. Так, ну будемо дивитися, що будуть вони робити оцей період до кінця травня, червень, що там будуть окупанти робити. Ну, робити таки все ж таки будуть, чимось вони там займаються. Але тут перший паж мечів, це, знаєте, шукають, може, шукають партизан чи що, от щось вишукують, винюхають. Вони мають безліч інформації, яка так швидко змінюється, що вони не відають, як будуть діяти. Отак. Ну і також це якісь і топ недобрі новини, які вони отримують. Ну, дійте, те, що скажете, і будемо робити. І тут ще що ще, тут якась возня з грошима і з документами. Ну, може, це дійсно йде про паспорти, бо бага-, велика кількість людей, бумажки, бумажки. Отак от. А їм, до речі, більшовик подобається той Приморське, це подобається їм цей населений пункт. Таке, щоб щось дуже активне, то ні. Так, щоб щось прямо ж... Просто виконують ту роботу, яку їм там наказано. Дивимося, як буде звільнятися цей населений пункт. Угу, то це такі є мечі, луна, місяць. Ну, ось і вісімка кубків. Ну, знаєте, так, от по двійці мечів це можливі все ж таки прильоти. Але це небагато. Тут більше із-за цього більше буде возні і метушні. Тут по луні, оце карта місяця, тут все якось, знаєте, схоже на, на, на переляк. Ну, переляк від вибухів і бажання бігти під покровом ночі. Дивіться, і тут луна, місяць, бачите, намальований, і тут ось місяць намальований, і тут місяць. Три місяця поспіль. Тобто це більш таке в темне е, время доби, в темний час доби, або ж навіть вночі переляк, це, можливо, десь поруч, поруч щось таке гепне їм. І все це буде їх наштовхувати на бігство. І тут, до речі, бачите, вода теж намальована ось на вісімки кубків. Бігство до води. Вони в Крим будуть іти. Є страх. Але ж тут зовсім нічого не руйнується, тут немає драми. Почують вибухи, перелякаються і будуть іти. Ну, це також і у місцевих може бути такий страх. Ну, ну дивного тут нічого немає, бо це ж війна, так? То буде страшно і місцевим, і окупантам. Ну, місцевим нема де діватися, то будуть труситися, сидіти по підвалам, а окупанти будуть іти. Але ще раз вам кажу, тут немає кровопролиття, тут навіть втрати не показують. Тут нема такого, знаєте, от прям все як попіл, так, як все згоріло дотла. Ні, ні. Населений пункт, о, дивіться, на дні колоди і четвірка жезлів – це стабільність, свято, тут немає розрухи, нема, тут якось так воно все пройде. Ну, страшно буде, але якось вони теж от раз і підуть. Вони якось, можливо, майже водночас будуть відходити з отих насел... з оцих всіх на трьох населених пунктів, що я подивилася. Ну що, Приморське, чекайте З С У. Скоро так і буде. Я вам дуже дякую за увагу, за ваші коментарі.